Вибори президента України здійснюються на основі Конституції України, законів України про вибори президента України.
Це фрагмент аудіопосібника «Зрячий вибір 2014» з виборчого законодавства. Розповсюджує його громадська організація «Генерація успішної дії». Проект здійснений за підтримки посольства США та розрахований на слабозорих та незрячих виборців. Проте хмельницькі виборці про нього так і не дізналися, бо аудіодиски з записами не встигли надійти до нашого міста. А це відомий у Хмельницькому викладач філософії Національного університету Станіслав Руденко. Чоловік незрячий, про аудіокниги з виборчою програмою кандидатів дізнається від нас. Якби були ці аудіокниги і вони би розповсюджувалися по Україні.
Це було б дуже чудово, це було б дуже добре, це давно, давно треба було зробити. На всіх виборах без винятку був. То була моя дружина, ми з нею завжди, це було як свято, всі сім'єю ходили, коли діти вже підросли. А вона у 2006 році померла. А після того ми з сином ходили постійно. Та я тут і сам міг, як коли син зайнятий, він пізніше міг там чи раніше проголосувати.
Все ж Станіслав Федорович знайшов собі довірену особу, спільно вони підуть, щоб віддати свій голос за кандидата у президенти. Деякі виборчі програми 21 кандидата він прослухав на проводовому радіо, з того, що почув, зробив висновки. Таких людей, як Станіслав Руденко, у нашому місті 400, в області майже 2000. Кожен з них – повноцінний громадянин, який бажає віддати свій голос на виборах. Довірені особи кандидатів у президенти, присутні на виборчих дільницях, зачасти не знають ні законодавства, ні конституції. Тому, коли до кабінки голосування заходить слабозорий з довіреною особою, чинять гвалт.
У нас в людей з вадами зору є таке конституційне право. Більше того, воно давним-давно визначено, що людина, яка слабозора або незряча, вона має право на супровід довіреної особи, щоб зайти в кабінку голосування з тою людиною, якій вона довіряє, і щоб можна було зробити відмітку. Люди, які працюють в цей день на дільницях, і спостерігачі, коли вони бачать, що заходять по двоє в кабіну, вони починають, звичайно, там обурюватися, затримувати. І поки з'ясується питання десь по телефонам, з Центральною виборчою комісією, поки вони знайдуть документи, де прописано, що інваліди по зору мають право на довірену особу, на супровід, то час затягується.
У 2009 році під час виборів президента слабозорим та незрячим всієї України роздавали аудіодиски з програмою кандидата. Лариса Володимирівна каже, це був чи не єдиний раз, коли програму кандидата вони знали досконало, а не вирваними з контексту реченнями.
Коли до виборів готували бюлетні по Брайлю, шрифтом Брайля. Ну, по-перше, не так багато людей володіють шрифтом Брайля, а саме основне, що як би його ідеально не робили, він все-таки недосконалий. Шрифтом Брайля дуже важко скористатися і визначити саме ту особу, бо там же ж чуть-чуть тільки змістити десь дошку Брайля і визначиш не ту особу, яку хотів би.
Під час запису інтерв'ю кур'єр приніс на УТОС аудіодиски з програмами кандидатів «Зрячий вибір 2014». До дати голосування лише 2 дні. Керівник УТОСу каже, фізичної можливості роздати всім незрячим в області ці диски за лічені дні немає.
От такі <clears throat> аудіопрограми, передвиборчі програми кандидатів, партій і взагалі все, що стосується виборів, повинно би бути. І, до речі, воно було до минулих виборів.
Варто зазначити, при реєстрації кандидати в президенти дають заставу у 2,5 мільйони гривень. Бюджет позачергових цьогорічних виборів понад 1 мільярд. З них на предвиборчу агітацію витратять понад 6 мільйонів. А парламентські вибори одному депутату обходяться в середньому 2 мільйони гривень. І жодної копійки для обізнаності з їх програмами для пільгових категорій. У цьому випадку для незрячих. Можливо, державі варто врегулювати виборче законодавство та дати можливість всім категоріям населення безкоштовно за рахунок кандидатів отримати доступ до інформації.